Для швидкої фіксації ідей на iPad дуже зручно використовувати додаток «Нотатки» від Apple. У цьому розділі ми розглянемо, як можна створювати нотатки, додавати до них різні елементи, як використовувати функцію «Швидкі нотатки» та дуже-дуже легко знаходити у додатку все, що ви занотували. Програма «Нотатки» – це центр для швидкої фіксації будь-яких ваших ідей у будь-якій зручній для вас формі. Завдяки можливості зберігати дані із різноманітних програм, як ми з вами зберегли посилання на портал «Єдина школа» із браузера Safari, можна також швидко додавати списки, зображення, сканувати документи, писати від руки, малювати ескізи і багато чого іншого. Давайте подивимось. Торкніться кнопки із зображенням аркуша та олівця для створення нової нотатки. Перший рядок нотатки автоматично стає її заголовком. Давайте додамо якийсь текст, якусь назву, наприклад, «Моя ідея номер один». Далі ми можемо, наприклад, набрати якийсь текст або вставити, якщо ми його скопіювали у буфер обміну. Для цього можна торкнутися в будь-якому місці нашої нотатки та обрати «Вставити». Ну і для того, аби змінити форматування тексту, торкніть клавіші із зображенням літер А та оберіть потрібний стиль. Наприклад, підзаголовок, текст можна зробити шрифт жирним, підкресленим, закресленим, можна швидко додавати марковані або нумеровані списки і так далі. Наприклад, давайте змінимо формат нашого рядка на звичайний текст. Подібно до того, як ми додавали з браузера Safari веб-посилання на сторінку «Єдина школа» у нотатку, ось воно у нас тут зберігається, ви можете також додавати прямо у нотатки файли пі ді еф із різних програм. Для цього давайте перейдемо у програму «Файли», оберіть потрібний файл пі ді еф, натисніть та утримуйте його до появи меню. З меню оберіть «Поширити» і зі списку можливих варіантів оберіть програму «Нотатки». Знову таки, вкажіть, чи ви хочете створити нову нотатку з цим файлом або додати його у вже існуючу. Давайте збережемо цей файл у нашу нотатку «Моя ідея номер один». Для того, аби підтвердити зміни, оберіть кнопку «Зберегти». Якщо ви створили Apple ай ді, як ми розглядали раніше, за наявності у вас активного інтернет-з'єднання, ваша нотатка автоматично буде завантажена та збережена до хмарного сховища Apple iCloud. Давайте повернемось до нашої нотатки та перевіримо, чи збереглася вона із нашим вкладеним файлом. Як бачите, ось наша нотатка «Моя ідея номер один» з тим текстом, який ми додали, і також із нашим файлом пі ді еф.